Власна справа за грант від держави. Минає три роки з дня запровадження програми підтримки підприємництва в Україні. Якому бізнесу надають перевагу підприємці, скільки грантів видали за три роки, розпитаємо Олену Мельник, заступницю директора департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, мої вітання.
Пані Олена, власне, програма мікрогрантів «Власна справа» існує вже три роки. Скажіть, будь ласка, яких конкретних результатів вдалося досягти за цей період? Скільки людей скористалися програмою, яку загальну суму грантів було видано?
Ой, те, я хочу привітати все суспільство, бізнес-спільноту з тим, що в Україні працює такий масштабний проект, як «Власна справа». І дійсно, е, був час, коли першого липня, і це вже пройшло три роки, і в той період це була максимальна реалізація від ідеї до її втворення в життя всього лиш місяць, тобто була ідея, потім написання самої програми, потім інтеграція з Дією і визначення відповідального банку. І а, незважаючи на те, що на початках ніхто не вірив в те, що це буде так наскільки масштабовано, але пішла інформація, пішло від людини до людини якісь вістки, і на сьогодні ми дійсно маємо масштабний проект власної справи. Це коли вже двадцять сім тисяч грантерів отримали свої гранти, розвивають або створюють свій бізнес, і профінансовано, інвестовано, верніше, в бізнес понад шість мільярдів гривень. І очікування від оцих результатів вже це майже тридцять дев'ять тисяч нових робочих місць, які задекларовано до створення або вже створені.
Пані Олено, а скажіть, будь ласка, які напрямки е- діяльності виявилися найпопулярнішими серед отримувачів грантів, а які, можливо, менш представлені, але мають такий значний потенціал для розвитку з державною підтримкою?
Я спочатку скажу, що у нас, наприклад, в рамках цієї власної справи є довіра від людей, які вже мають власний бізнес. І вісімдесят, понад вісімдесят два відсотки – це ті, хто користується програмою саме для розширення бізнесу. В той же час вісімнадцять відсотків – це нові отримувачі, які, сформувавши бізнес-ідею, користуються цією програмою. А щодо видів бізнесу, які у нас отримують гранти, це різноманіття від створення товарів до надання послуг. Це і аграрії, і сфера б'юті-індустрія, виробництво одягу, дитячих іграшок. Наприклад, також є виробництво броньового скла, кулінари, ветеринари, власники барбершопів та кав'ярень, танцювальні студії, дуже-дуже багато. І у нас, ми пам'ятаємо по сьогоднішній день нашого першого грантоотримувача, це підприємець з Полтавщини, який мав уже власний бізнес, мав пекарню, сироварню і кондитерський цех і, отримавши двісті п'ятдесят тисяч коштів гранту, пустив їх на розвиток діючих своїх ліній і на сьогодні успішно продовжує цей бізнес, це Володимир Опришко. Також у нас досить є цікаві кейси, коли е, дівчата, хлопці об'єднуються, наприклад, в інклюзивні такі майстерні і займаються виготовленням малюнків, які потім лягають е, в основу полотна на шовк у вигляді, е, наприклад, шовкових хустин. Є таке, це я розказую про п'ятнадцять талановитих майстрів, діти й дорослі, дорослі з різними нозологіями, але тим не менше, які створюють красу і несуть цю красу суспільству. І кейсів у нас дуже-дуже багато видів бізнесу, і не можна зупинитися для того, щоб розказати про всі, це було б дуже багато часу.
Пані Олена, один із критеріїв отримання гранту – це створення нових робочих місць. А як Державна служба зайнятості контролює виконання цієї умови?
Ну, на отриманні гранту не закінчується вся справа. Тобто людина не виходить, там, отримавши кошти, і пішла собі в вільне плавання. Ні. Ми займаємося супроводом е- грантоотримувачів і в подальшому, наприклад, якщо треба підібрати персонал, а служба до цього долучається. Якщо взяв роботодавець, наприклад, внутрішньо переміщену людину на роботу, ми можемо компенсувати видатки на оплату праці такого працівника. Якщо ж беруть на роботу, там, наприклад, на нове робоче місце або вже на діюче створене, також є різні види компенсації, де ми компенсуємо видатки на заробітну плату, на сплату єдиного внеску. Або з двадцять третього року у нас діє програма, коли ми компенсуємо вартість облаштування робочого місця для працівника з інвалідністю. І роботодавці також користаються цією програмою, де ми в рамках програми покриваємо видатки саме на облаштування такого робочого місця для працівника з інвалідністю. Тобто служба і синергія бізнесу, який є нашим грантоотримувачем, це певна екосистема, тому е, і ми за рахунок цього всього відслідковуємо, які наші програми діють, а які треба змінити, покращити, наприклад, або в сторону захисту роботодавця, або в сторону захисту працівника.
Пані Олена, програма передбачає різні розміри грантів залежно від кількості створених робочих місць. Чи є відчутна різниця у сталості та успішності бізнесу між тими, хто створив, наприклад, там одне, одне чи два робочих місця? І як ви це оцінюєте?
Да, сталість у тому, щоб роботодавець чи той, хто отримав цей грант, він займався справою і її розвивав. І за рахунок цього створював робочі місця. Однією з умов програми є те, що Про розмір гранту максимальний це двісті п'ятдесят тисяч або п'ятсот при фронтових територіях. І однією з умовою є те, що роботодавець створює робочі місця, певну кількість нових робочих місць, і працевлаштовує людей, і впродовж пару років ці люди повинні працювати, а роботодавець вести чесний бізнес, сплачувати податки. І виходить, що це грант, умовно всі думають, що це як кредит, але насправді це кошти, які виплачуються людині і які вона повертає саме за рахунок таких офіційних платежів з виплати зарплати, сплати єдиного внеску та сплати доброчесної податків.
Дякую вам дуже, пані Олена, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, це була Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби України.